Христос народився, славімо Його! В ефірі «Бесіди про вічне». Нарешті довгождане свято Різдва Христового відзначають і усі православні та ті християни, які послуговуються старим юліанським календарем. Ось уже протягом двох десятиліть кожен може вільно відвідувати службу Божу і насолодитися радістю приходу у світ Месії. І ми вже собі навіть не уявляємо, що ще так недавно за різдвяну ялинку вдома люди могли серйозно постраждати. Навколо лунали антиріздвяні вірші та ставилися антиріздвяні п'єси, і наші бабусі та дідусі відзначали Різдво таємно. Із житті новомучеників та тих, кому довелося пройти крізь табори ГУЛАГу, ми дізнаємося, що так таємно примудрялися святкувати навіть за колючим дротом. Тим радісніше святкувати нам сьогодні, поринаючи у священні події, які можуть залишити байдужим, напевне, лише найчерствіше серце. В усі часи християни готувалися до великого свята Різдва Христового заздалегідь. Постом і молитвою очищали свої душі, прагнули стати достойними зустрічі із самим Богом на землі. Аж ось в переддень великої події уся суєта і приготування стихають, усі турботи відходять на задній план, і, здається, сама природа, затамувавши подих, чекає чогось незвичайного. А люди говорять, що ждуть на появу першої зорі. Вона символізує ту саму віфлеємську зірку, яка колись вказала шлях до вертепу східним волхвам-мудрецям. Вчені досі ламають голови над цим невідомим небесним світилом. Думають, чи то була комета, чи, може, поєднання Юпітера з Сатурном у знаку риб, чи якась новітня зірка спалахнула на небосхилі. Прадавні астрономи саме в цей час зафіксували кілька надзвичайних небесних явищ. Втім, святі отці говорять, що, напевне, Віфлеємська зоря не була власне зорею. Можливо, шлях трьом царям таким чином вказав ангел небесний, а можливо, ця зоря була світлом самого Христа, якого Писання називає зорею ранковою і світлом зі сходу. Так чи інакше, а радісна зірка звістила про радість народження Богонемовляти, і ангели заспівали «Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління».
Слава нашему Господу, который принес нам мир, ибо если не Его благодатный мир, наша земля перестала бы уже существовать.
Люди бы погубили друг друга, и не только они погубили бы и свой дом, эту землю, в котором нам Господь благословил жить. Не мог Бог Отец больше смотреть, как враг рода человеческого дьявол мучит его творение. Поэтому и отдает самое дорогое и ценное, Сына Своего Единородного, чтобы всяк верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную.
Тисячі літ люди радіють втіленню Божому, народженню немовляти у пречистої Діви Марії. Люди пишаються, що Бог став одним із нас, людиною назавжди, і що ми стали Його братами, Його сестрами по людству, але і по благодаті, бо Він нам дав Духа Свого Святого, який нас пронизує і робить рідними Йому, рідними втіленому Богові. Тож і прагнуть християни, очистившись, почати нове життя, достойне тієї любові, яку явив нам Господь, життя, сповнене християнських чеснот і мирного духу.
Пусть сегодня Господь благословит и всех вас, ваши семьи, ваши дома, ваших родных и близких, чтобы мир Божий воцарился в наших душах, сердцах, в наших семьях, на нашей благословенной земле, чтобы и мы считали своим добрым долгом и послушанием, подобно ангелам небесным, воспевать Ему эту хвалебную песнь не только здесь на земле, но и в Царстве Небесном. Аминь.
У Кривому Розі вже стало доброю традицією на велику вечірню в день свята Різдва усім миром збиратися в кафедральному Спасо-Преображенському соборі для спільної молитви і прославляння Господа, який зробився людиною, щоб людина стала Богом. Урочиста й радісна служба в цей день доповнюється ще й дитячим співом, адже хори деяких храмів спеціально готуються до цього свята і влаштовують невеличкий концерт із колядок та віншувань. Чисті дитячі голоси проникають до глибини сердець, і багато хто намагається не пропустити цієї святкової служби, щоб іще і іще раз насолодитися радістю священного торжества.
Однією із особливостей святкувань у Кривому Розі цього року стало перше престольне торжество у новоосвяченому храмі Різдва Христового, що на мікрорайоні Східний три. Рано вранці, сьомого січня, архієпископ Криворізький та Нікопольський Єфрем у співслужінні духовенства звершив там святкову божественну літургію. Під час богослужіння з благословення блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира владика нагородив клірика кафедрального собору диякона Максима Онищенка правом носити подвійний орарь.
В пам'ять про перше престольне торжество архієрей підніс настоятелю протоієрею Валерію Лук'янову Біблію, а будівельник храму Микола Морщ був цей день удостоєний ордена Різдва Христового. Киянам свято Різдва Христового запам'ятається, зокрема, і традиційною митрополичою ялинкою «Різдвяний вертеп дві тисячі чотирнадцять», оскільки свято благодійне, його відвідують переважно вихованці дитячих будинків та шкіл-інтернатів столиці та Київської області і отримують можливість почути різдвяні колядки у виконанні відомих артистів та художніх колективів України. Думаю, що не помилюся, якщо скажу, що найяскравіші враження Різдвяна ніч залишила москвичам, адже перед початком святкового богослужіння у кафедральному соборному храмі Христа Спасителя віруючі зустріли величну святиню, пов'язану із подією народження царя царів, справдешні дари волхвів, які були піднесені Богонемовляті Христу. Вперше за всю історію ця святиня принесена в Росію. Кожен зміг помолитися перед ковчегом і попросити у новонародженого Спасителя милості собі і своїм близьким. Нагадаю, що наприкінці січня ця дивовижна святиня відвідає і нашу столицю, Другий Єрусалим, місто Київ. Протягом Різдвяного посту багато хто готувався до великого свята заздалегідь, не тільки турбуючись про подарунки для близьких та рідних, а зокрема і здійснюючи добрі справи. Втім, Свята Церква говорить, що для хороших вчинків належним часом є не тільки час говіння, їх треба звершувати повсякчас. Тож на святках доброю справою для християн є і свідчення про народженого Христа Месію у вигляді різних флешмобів та вертепних дійств, і, звичайно ж, волонтерська робота в різних закладах, наприклад, лікарнях, де найчастіше відвідують маленьких пацієнтів. Пацієнтам протитуберкульозних диспансерів найдовше доводиться перебувати на лікарняних ліжках. В силу свого віку діти і молодь, напевне, найтяжче переносять таке ув'язнення в медичному закладі. Щоб особисто познайомитись із тими, хто лікується у дитячому відділенні міського протитуберкульозного диспансеру номер два, на святках лікарню відвідав настоятель храму ікони Богоматері «Живоносне джерело» ієрей Андрій Рудницький.
Нехай Господь Бог благословляє вас, Божа Матір покриває, а маленький народжений Ісус Христос завжди чує ваші щирі і істинні молитви, прохання, здоров'я вам міцного, спасіння ваших душ, поважання своїх батьків, терпіння в цей короткий час в ваших недугах. Все воно миттєво, воно все в ближчому часі пройде. Бажаємо вам міцного здоров'я, на много і благая вам літа. Христос рождається, святом всіх вас!
Разом із отцем Андрієм до диспансеру приїхав і меценат закладу Олександр Головченко. Колись він і сам тут працював, тепер чим може допомагає лікарям і пацієнтам. Так, в останній візит привіз необхідні дітям фрукти.
Сегодня мы увидели истинную вашу радость, улыбки на ваших лицах. Поэтому желаю вам всего самого-самого хорошего в этом году и выздороветь.
Дитячий лікар-фтизіатр Валентина Рибалка показала гостям відділення і розповіла про болючі проблеми, зокрема, конче необхідний ремонт палат, який лікарі не в змозі виконати власними силами, хоча частково благодійники відремонтували приміщення. Так, справжньою гордістю медпрацівників є кімната ел еф ка, але і там не вистачає відповідного інвентаря.
Согласно вот нашим требованиям, мы бы хотели здесь еще э, поставить э, беговую дорожку. Особенно это важно для подростков, для того, чтобы в холодное время повысить немножко их двигательную активность. Нам нужны э, маты для организации подвижных игр для малышей. Э, Кроме того, нам нужны обручи, э, гимнастические палки, кегли, э, кольца для э, игр- игры э, и формирования двигательных навыков у малышей. Э, Ну, пожалуй, все.
Діти потребують і іграшок, і книжок, адже вони тут і навчаються. Минулого року справжній подарунок маленьким пацієнтам зробило видавництво «Літера», забезпечивши їх підручниками і навчальними посібниками. Долучитися до числа меценатів може кожен бажаючий, надавши допомогу необхідними речами чи навіть трудом власних рук. Свято Різдва Христового відзначається протягом кількох днів. Кожен із них присвячений спогадам про ту чи іншу подію священної історії. Так, на другий день Різдва буває собор Пресвятої Богородиці, святкування заради тієї, через яку прийшов на землю Господь. На третій день Різдва серед різних угодників Божих особливо згадують святого Стефана, який першим із християн віддав своє життя за істинну віру. Про святого Стефана ми знаємо не так вже й багато, але він належить до тих вірних, чий подвиг для нащадків зафіксували безпосередньо книги Святого Письма, а саме діяння святих апостолів. Із дій ми дізнаємось, що Стефан був глибоко віруючим чоловіком і свято зберігав заповіді Господні, так що Дух Божий жив у ньому. Через це його поставили одним із дияконів Першохристиянської церкви. Допомагаючи апостолам і пресвітерам, Стефан силою Духа Святого чинив чудеса і безстрашно проповідував, незважаючи на гоніння від первосвященників, книжників і фарисеїв. Саме за цю проповідь про Христа його взяли під варту і привели на суд до Синедріону. А що Стефан своєї віри не зрікся, його засудили до побиття камінням.
Иудеи вывели его за город и стали побивать камнями.
И какого великого чуда, какой великой милости сподобился первомученик Стефан! Он увидел небо открытое и Сына Божьего, который восседал одесную Отца Своего Небесного. Никто и никогда доселе не сподоблялся такой милости и такого чуда. Господь сам укрепил его в его мучениях и страданиях.
Святі Писання зберегли для нас і молитву Стефана за своїх мучителів, і пізнє розкаяння майбутнього апостола Павла, тоді ще гонителя християн, який був присутнім при цій страті, вихваляв її і стеріг одяг катів. Всі ці події тридцять третього року нашої ери ніби оживають у Криворізькому храмі святого архідиякона Первомученика. В день його пам'яті криворізьке духовенство, парафіяни і гості збираються тут на урочисте архієрейське богослужіння, пригадують мученицький подвиг святого і розмірковують над тим, як собі досягти тієї духовної висоти, на якій перебував святий Стефан.
Более всего Господь ожидает от нас делания духовного, духовных плодов, доброй благочестивой жизни, жизни по любви и по правде, хождение в заповедях Господних и, конечно, духовных плодов. А духовные плоды, по учению святого апостола Павла, является плод любви, добра, милосердия, всепрощения, молитвы и благости.
Цього року за святковим богослужінням архієпископ Криворізький та Нікопольський Єфрем возвів настоятеля храму отця Даміана у сан протоієрея. Справжнім подарунком для богомольців стала святкова хресна хода навколо Дому Божого. Це вперше в день престольного свята його обійшли із хоругвами та святинями і під церковний спів окропили святою водою, щоб силою Господньою храм оновлювався і поставав у величі та красі.
В сегодняшнем евангельском чтении, а вернее в притче, которую Господь нам рассказал, мы с вами сразу же узрели всю историю человечества.
От создания человека и до пришествия в мир Господа нашего Иисуса Христа и от Рождества Христова до наших дней. И удивительно, в этой притче мы находим сведения и о нас, и о наших днях. И если мы внимательно слушаем чтение Евангелия или же дома читаем его, то удивляемся всеблагому промыслу Божьему, который все устроил. И не нужно искать предсказаний в этой жизни. Не нужно искать тех людей, которые, как нам кажется, могут превозвестить судьбы человечества или еще хуже, изменить их. Достаточно открыть только Слово Божье, и мы все увидим и узнаем так ясно, как Божий день. В сегодняшней притче Господь поведал: человек некий устроил виноградник, насадил виноградник, все сделал для того, чтобы этот виноградник приносил плоды, окружил его забором, чтобы дикие звери не приходили и не повредили его. Соделал башню точила, чтобы собирать урожай и делать вино. Пригласил и тружеников, виноградарей, чтобы они трудились и приносили плоды в свое время. Но так как он был человеком занятым, то оставил на виноградарей свое дело и удалился в другую страну. Настало время плодов, и он посылает своих слуг, чтобы те собрали плоды. Но виноградари не захотели отдать то, что принадлежит по праву хозяину. Они слуг изгнали из виноградаря. Одних изгнали, других побили камнями, третьих убили. Говорит хозяин виноградаря: пошлю сына своего единородного, возможно, постыдятся и отдадут мне должное. Так и поступил. Пошел сын для того, чтобы принять должное для отца своего, для хозяина.
Но злые виноградари сотворили совет и говорят: идет сын, наследник, если не будет отца, это все ему принадлежит. Поэтому не чтим отца, убьем сына и наследуем этим богатством, этим виноградником. Так и поступили. Связав сына, вывели за виноградник и убили его. В заключении этой притчи Господь спрашивает слушающих: как вам кажется, что сделает хозяин виноградника? Ответили ему: злых виноградарей убьет, а виноградник отдаст добрым делателям, которые будут приносить ему плоды в свое время. Мы видим в этой притче, дорогие братья и сестры, все мироздание, всю человеческую историю, ибо этим виноградником является мир, в котором мы живем. Тот мир, который Господь сотворил так прекрасно и чудно, насадив все в нем полезное для нас, для людей, оставив человека управлять этим миром, этим виноградником, заповедав ему только одно – в свое время приносить плоды. Плоды Духа, духовные плоды, чтобы мы не забывали Отца нашего Небесного, которого именуем еще и Творец этого мира, чтобы в свое время воздавали Ему плоды славы, послушания, сыновней любови. Но человек, как сказано в этой притче, возгордился и не хочет почитать своего Отца Небесного, не хочет слушать Его, не хочет приносить Ему духовные плоды. Сколько раз Господь посылал в этот мир святых пророков, которые напоминали людям, человечеству, что они должны жить перед лицем Бога, приносить духовные плоды, не забывать об Отце Небесном.
На завершення нашої передачі хочу порекомендувати вам для читання різдвяний випуск православного журналу для молоді «Отрок точка ю а». На сторінках відомий місіонер протоієрей Андрій Ткачов пропонує читачам свої роздуми біля колиски Христової. Тут можна знайти і фрагмент із чудової книги єпископа Михаїла Грибановського, присвяченої Євангелію, і житіє одного із дивовижних святителів в історії церкви, святого Амвросія Медіоланського, постника, подвижника і вчителя, призваного до єпископського служіння устами дитини. Слід у історії, перехрестя буття, наука про душу – всі ці рубрики повні цікавих статей. Експедиція проведе по святій землі, а одна із авторок-мандрівниць розкриє перед вами незвичну християнську Індію. Не залишить номер без цікавинок і любителів літератури. Для них статті про знамениту казкарку Сельму Лагерльоф та знаменитого поета Миколу Гумільова. Усіх сюрпризів авторів розкривати не буду. Читайте і насолоджуйтесь. Веселих вам святок і нехай світла радість Різдва Христового назавжди поселиться у ваших серцях і буде провідною зорею у ваших життєвих мандрах. Ангела всім хранителя!